Відповідно до частини першої статті двадцять третьої Загальної декларації прав людини, кожна людина має право на працю, на виль-, на вільний вибір роботи, на справедливі і сприятливі умови праці та на захист вез-, від безробіття. Тема працевлаштування осіб з інвалідністю є надзвичайно актуальною в сучасному суспільстві. Інклюзія таких осіб у ринок праці є важливим аспектом соціальної справедливості, економічного розвитку та зниження рівня дискримінації. Важливість цієї теми підкреслюється як на міжнародному, так і на національних рівнях, що знаходить відображення в законодавстві, політиках і програмах різних країн. Згідно статті двадцять сьомої Конвенції про права осіб з інвалідністю, держави-учасниці, які підписали зазначену конвенцію, визначили право осіб з інвалідністю на працю на рівні з іншими. Воно включає право на отримання можливості заробляти собі на життя працею, яка особа з інвалідністю вільно вибрала чи на яку вона вільно погодилась, в умовах, коли ринок праці та виробниче середовище є відкритими, інклюзивними та доступними для осіб з інвалідністю. Саме поняття «особа з інвалідністю» визначено в статті другій Закону України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні. А саме, особа зі, е, з-, осо-, це є особа зі стійким розладом функції організму, що при взаємодії з зовнішнім середовищем може призводити до обмеження її життєдіяльності. У зв'язку з чим держава зобов'язана створити умови для реалізації нею права на рівні з іншими громадянами та забезпечити її соціальним захистом. Деме-, е, дискримінація за ознакою інвалідності забороняється. А, Роботодавці, керуючись вимогами статті вісімнадцятої Закону України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні, зобов'язані виділяти та створювати робочі місця для осіб з інвалідністю, у тому числі спеціальні робочі місця. Нормативи робочих місць визначені статтею дев'ятнадцятою Закону України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні. А саме, встановлено норматив робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю у розмірі чотирьох відсотків людей з інвалідністю від середньооблікової чисельності штатних працівників облікового складу за рік. А якщо працюють від восьми до двадцяти п'яти осіб, то це повинно бути одне робоче місце. Виконання даного нормативу вважається виконаним, коли це основне місце роботи особи з інвалідності. Е, Керівники суб'єктів господарювання, які не виконують норматив, е, несуть відповідальність. Зокрема, вони щороку сплачують відповідним відділенням Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю адміністративно-господарські санкції, сума яких визначається в розмірі середньої річної заробітної плати на відповідному підприємстві за кожне робоче місце, призначене для працевлаштування особи з інвалідністю і не зайняте особою з інвалідністю відповідно. А, Слід зазначити, що уряд України за-, запровадив кілька компенсаційних програм для бра-, для роботодавців, які працевлаштовують людей з інвалідності. А, зокрема, передбачені такі компенсаційні мі-, е, е, Такі види компенсацій. За обс- е, за облаштування робочих місць. Е, ком- Передбачено розмір компенсації у розмірі п'ятнадцяти розмірів мінімальної заробітної с- плати, встановленої на перше січня поточного року. Для, якщо облаштоване таке робоче місце для осіб першої групи, і десять розмірів мінімальної заробітної плати, якщо таке робоче місце облаштовано для осіб другої групи. Також передбачена компенсація за працевлаштування безробітних. Компенсується п'ятдесят відсотків фактичних витрат на оплату праці до розміру мінімальної заробітної плати протягом шести місяців. І за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб з інвалідністю передбачена компенсація в розмірі мінімальної заробітної плати протягом шести місяців. Е, Відповідно до вимог чинного законодавства, зокрема статті двадцять четвертої Кодексу законів про працю, особа вважається прийнята на роботу, коли з нею укладено трудовий договір і подано повідомлення до органів Де Пе Ес. А, І я хотіла б на цьому наголосити, бо в іншому випадку працівник вважається працевлаштованим неофіційно. При прийнятті на роботу особа з інвалідністю повинна подати роботодавцю наступний перелік документів. Це паспорт або інший документ, який засвідчує його особу, трудову книжку, документ про освіту, а також про свій стан або інші документи у випадках, передбачених законодавством. Враховуючи той факт, що ми сьогодні розглядаємо тему права і гарантії осіб з інвалідністю, то крім вище зазначених документів, їм також обов'язково подати потрібно роботодавцю, це довідку МСЕК, виписку з акту огляду МСЕК і індивідуальну програму реабілітації особи з інвалідністю, яка є обов'язковою для виконання всіми роботодавцями. Які ж гарантії передбачені для осіб з інвалідністю? По-перше, відмова в укладенні трудового договору або просування по службі, звільнення за ініціативою роботодавця, переведення особи з інвалідністю на іншу роботу без її згоди з мотивів інваліди, інвалідності не допускається. За винятком випадків, коли за висновком медико-соціальної експертизи стан його здоров'я перешкоджає виконанню професійних обов'язків, загрожує здоров'ю і безпеці праці інших осіб, або продовження трудової діяльності чи зміна її характеру та обсягу загрожує погіршенню здоров'я само-, самої особи з інвалідністю. При прийнятті на роботу не встановлюється випробувальний термін, але на сьогоднішній день у нас в країні військовий стан і, враховуючи вимоги закону України про організацію трудових відносинах в умовах воєнного стану, у нас для будь-якої категорії працівників встановлюється випробувальний термін. І під час воєнного стану, в тому числі, встановлюється випробувальний термін для осіб з інвалідністю.
Інвалідність є поважною причиною для розірвання трудового договору з ініціативи працівника. А тобто в будь-який зручний для нього час працівник може подати заяву, зазначити, що просить він звільнити за власним бажанням його у зв'язку з погіршенням стану здоров'я, і роботодавець не має права відмовити такому працівнику у звільненні. При скороченні чисельності або штату переважне право залишається на роботі при рівних умовах продуктивності праці та кваліфікація надається особам з інвалідністю внаслідок війни. За працівниками, які втратили працездатність у зв'язку з трудовим каліцтвом або професійним захворюванням, місце роботи, посада зберігається до відновлення працездатності або до встановлення інвалідності. За бажанням працівника, особи з інвалідністю або за вимогами його індивідуальної програми реабілітації, йому може бути встановлений режим на умовах неповного робочого часу. Для цього працівнику потрібно подати відповідну заяву. На підставі цієї заяви роботодавець видає наказ і визначається його режим роботи. Це може бути як режим неповного дня, так і неповного робочого тижня. При цьому заробітна плата виплачується такому працівнику за фактично відпрацьований час. Крім цього, роботодавець зобов'язаний організовувати навчання, перекваліфікацію і працевлаштування осіб з інвалідністю відповідно до медичних рекомендацій у випадках, передбачених законодавством. Також, якщо є медичний висновок або бажання працівника, працівника можуть перевести на легшу роботу. В цьому випадку за працівником зберігається протягом двох тижнів його середній заробіток за попередньою посаду, або може бути навіть збережено і більш тривалий термін у випадках, визначених законодавством. Залучення осіб з інвалідністю до надурочних робіт і робіт у нічний час можливе лише за їх згодою та за умови, що це не противоречить його медичним висновкам. Також, якщо особа з інвалідністю, яка не досягла пенсійного віку, не працює, але бажає працювати, вона має право бути зареєстрована в Державній службі зайнятості як безробітна. Які ж ще існують додаткові гарантії осіб з інвалідністю? Особи з інвалідністю мають право на відпочинок, як і інші громадяни. Але при цьому, якщо працівник перший раз працевлаштувався на підприємстві і він має право на щорічну основну відпустку до настання шестимісячного терміну безперервної роботи на цьому підприємстві. Крім цього, особам з інвалідністю встановлена тривалість щорічної основної відпустки. Для осіб з інвалідністю третьої групи це двадцять шість календарних днів, для осіб з інвалідністю першої, другої групи це тридцять календарних днів. Ну також, згідно закону про організацію трудових відносин В умовах воєнного стану у нас є така стаття дванадцята, яка, на жаль, каже, що якщо працівник працює на підприємстві, яке відноситься до критичної інфраструктури, то роботодавець може відмовити йому у наданні щорічної відпустки, якщо це буде пов'язано з потребами підприємства і в даний час цього працівника неможливо буде відпустити у щорічну відпустку. Крім цього, згідно вимог статті двадцять п'ятої Закону України про відпустку, працівники з інвалідності мають право на відпустку без збереження заробітної плати. А саме особи з інвалідністю третьої групи тридцять календарних днів щорічно, а особи з інвалідністю першої другої групи – це шістдесят календарних днів щорічно. Держпраці, її територіальні органи стоять на захисті прав працівників шляхом проведення як перевірок позапланових, так і проведення превентивних заходів. Протягом поточного року нами було проведено тисячу сімсот п'ятдесят сім інформаційних відвідувань, на яких досліджувалося і роботодавцям розповідалося про гарантії трудові права осіб з інвалідності. Крім цього, нами на, на соц, в соцмережах, Фейсбуці і Телеграмі розміщено також статті з даного питання. На сьогоднішній день це сто шістдесят вісім публікацій. Здійснено виступи на радіо і також в друкованих ЗМІ зроблено публікації.